Колеги, ну а ми продовжуємо нашу роботу. Я рада оголосити нашого особливого гостя. Ми його спеціально по просьбам наших колег запросили з такою темою, як знайти шлях до серця клієнта. Це Олег Косс, засновник агенції клієнтського досвіду «Lanka.CX», стратегічний дизайнер. Дякую, Олег.
Дякую. Так, тут десь був клікер. Ну що, було декілька дуже технічних презентацій, я деякі слова зрозумів. І зараз поговоримо трошки про ліричні речі, але не менш важливі. Ми невеличка команда, як я кажу завжди, ми невеличка агенція, яка працює з великим бізнесом і некомерційними організаціями, і ми допомагаємо їм, вам зрозуміти потреби клієнта, часто коли сам клієнт не знає, чого він хоче, ну, для того, щоб врешті-решт створити класний продукт, який користується попитом. І коли Кароліна мене запросила, я спочатку був в ступорі, типу на конференцію про платежі, ну бо насправді платіжні сервіси в Україні фантастичні. Ті, хто з'їздили за кордон, дізнались про це самі, ті, в кого з'їздили дружини, дружини повернулись, розповіли. В цілому супершвидкість, суперзручність. Наші родичі в Німеччині були в шоці, що мій син в віці 15 років, знаходячись в Німеччині, відкрив собі банківський рахунок, і я міг зробити йому переказ, і це чомусь відбувалося сильно легше, ніж з Німеччини в Німеччину, і так далі, і так далі. Тобто в нас класні сервіси. Я спочатку думав, чи взагалі буде про що розповідати. Потім я зрозумів, що, ну, мабуть, якщо запрошують, то є. І чому клієнтський досвід важливий? Тому що, дивлячись, скільки вас в залі, конкуренція висока. І очевидно, що якщо у вас сервіс, який працює на полі з конкуренцією, то не ідеальний клієнтський сервіс, очевидно, приводить до того, що ви одразу втрачаєте своїх клієнтів, якийсь інший банк, платіжна система підхоплює. Якщо ви створюєте щось насправді унікальне, клієнтський досвід все ще важливий, тому що якщо ви створили суперсервіс, суперпослугу, в якій складно почати користуватися, можливо, клієнт не дійде до регулярного користування. Мені подобається, коли висновки спікера є на початку, тоді ви знаєте, до чого він веде, і, по суті, такі основні мої висновки. По-перше, вам доведеться досліджувати шлях клієнта не тільки в межах свого сервісу, але й те, що відбувається до і після. Вам в ідеалі треба в цьому шляху клієнта стати абсолютно непомітними. Вам точно треба зважати, що ваших клієнтів може бути сильно менше знань і компетенцій, ніж у вас, і тоді вашим продуктом почнуть нормально користуватись. Ну і трошки провокаційно, насправді платежів не існує.
І про це ми зараз поговоримо. Але перш ніж йти туди, така термінологічно важлива історія. Слово «сервіс», воно дуже часто вводить в оману. Тому що коли хтось каже слово «сервіс», він може мати дві дуже різні речі. З одного боку, сервіс, я кажу, сервіс в вузькому розумінні – це обслуговування людини людиною. Як швидко мені відповіли в чаті, як вічливо зі мною спілкувались, чи мені посміхались, коли зайшов у відділення банку. Це сервіс в вузькому розумінні, суперважливий. Коли мені не посміхаються, мені не подобається, очевидно, і вам не подобається. Але є сервіс в широкому розумінні цього слова, це, наприклад, платіжні сервіси, тобто це послуга, яку ми надаємо. І це ніби однакові речі, але я завжди наводжу на прикладі. Уявімо собі, що, не дай Бог, у вас в квартирі щось трапилось з сантехнікою. От сервіс в вузькому розумінні – це тверезий сантехнік, який прийшов вчасно і прибрав за собою, але це не означає, що він вирішив проблему. А сервіс в широкому розумінні – це він прийшов, всі проблеми полагодив, але не факт, що він був тверезий і після нього не залишилось бруду. І перше, і друге важливе, якщо чесно, як на мене, краще я потім за нього приберу, ніж в мене кран все ще не буде працювати. Отже, якщо казати все ж таки про вузький сервіс, про обслуговування клієнтів, він, на мою думку, в платіжних системах неважливий. Чому? Це я свідомо трошки провокую. Тому що якщо ваш сервіс як послуга працює класно, то клієнт ніколи не дізнається, яка у вас була служба підтримки. Я жодного разу не спілкувався з службою підтримки PayPal, жодного разу не дзвонив в Apple Pay, ніколи, ніколи не звертався за підтримкою там, в якихось інших peer-to-peer. Тобто, так, служба підтримки важлива, але вона важлива, тому що ви десь накосячили. Знову ж таки, світ не ідеальний, ми всі косячимо, тому моя головна порада тут – правильно комунікуйте з клієнтом. Бо найчастіше, коли мені пояснює служба підтримки, що відбулося, вона пояснює, як працює їхній сервіс, а не що мені з цим робити. Тому класна комунікація, вона дуже базова. What, so what, now what. Тобто, що трапилось, що це для мене означає і що я з цим маю робити. Наприклад, ваш платіж заблоковано, не знаю, якийсь ризик критерій Фінмону спрацював, ваші гроші в безпеці, все, я вже на 50% вас люблю, бо мені, по-перше, хотілося дізнатися саме це, але ви маєте надати підтвердження. Цей процес займе 3 дні. Не те, щоб це створило мене щасливим, але принаймні в мене тепер є правильні очікування. Я знаю, що все, що менше 3 днів, я не нервую. І вам треба надати копію паспорту, того-сього, і покажіть мені приклади. Бо коли мені хтось каже довідка про рахунки в банку, я не знаю, як вона має виглядати, якщо чесно. І тому, якщо мені покажуть, я буду принаймні знати, окей, я роблю те, що треба, є шанс, що через 3 дні я отримую доступ до своїх грошей. Це що стосується сервісу в вузькому розумінні. Тобто, ще раз, по-перше, в ідеалі цей сервіс не потрібен, по-друге, якщо він все ж таки потрібен, комунікуйте так, щоб клієнт зрозумів, а не так, щоб ви були юридично суперприкриті.
Відповідно, коли ми кажемо про користь від надання сервісу в широкому розумінні, той самий сервіс, якого не існує. Тому що жодній людині в світі, крім присутніх в цьому залі, не потрібні платежі. Їм потрібно або, вибачте, я трошки заплутався, їм треба або продати товари, да, тобто я хочу щось продати, мені платіж потрібен, щоб отримати гроші, а ще разом з цим мені потрібно, щоб я дізнався, що вони прийшли, дуже важливо, від кого вони прийшли, можливо, одразу адресу, кому відправити товар і так далі. Мені не потрібен платіж, мені потрібна транзакція покупки. Якщо я щось закуповую для себе, знову ж таки, мені потрібно отримати те, що я хочу купити, а не платіж. Платіж – це частина більшого customer journey. Дуже актуальний зараз сервіс збору пожертв, знову ж таки, там, хочеться віддячити, хочеться показати, скільки там вже зібрано, скільки нам ще не вистачає. Платіж – це лише частинка збору пожертв. Важлива, без неї збір пожертв неможливий, але вона не є весь сервіс. Ну і те ж саме з підтримкою близьких, зараз теж, як і завжди, дуже важлива історія. Тому дуже часто, коли я спілкуюся з фінансовими установами, вони кажуть: ні, Олеже, ти не розумієш, наша справа технологія, чиї це гроші, від кого вони йдуть, кому вони йдуть, це не наша справа. Наша справа, щоб вони дійшли вчасно. Я кажу, ні. Якщо ви хочете створити справді диференційований, класний клієнтський досвід, вам треба знати, хто, кому і навіщо платить. Бо саме це знання, яке нібито не ваша справа, дозволяє вам створити сервіс, який буде відрізняти вас від конкурентів. Там, свого часу, коли наша агенція тільки-тільки була створена, перший буквально проєкт, який ми робили, ми робили з банком ПУМБ, це публічний кейс, тому я можу розповідати. І одна з платіжних транзакцій, яка цікавить всі банки, це імпортно-експортні платежі. Там трошки більше комісій, класно, всі розуміють. І ми почали говорити з підприємцями, невеликим бізнесом, який виходив за кордон, який робив ці перші платежі, робив якісь продажі за кордон. І з'ясувалося, що свіфтовка – це не складно. Складно, наприклад, вперше підписати контракт з закордонним контрагентом. Бо ти не знаєш, як прийнято в Румунії, чи в Болгарії, чи в Німеччині, якою має бути контракт, якою він має бути мовою, з чого він має складатись. В тебе немає рольової моделі, ти це робиш вперше. Більше того, тобі ніхто не підкаже одразу, що бажано вписати туди абзац, що сторони домовились приймати цифрові підписи, і про те, що інвойс може бути одночасно актом і так далі. І в момент, коли банк почав допомагати укладати контракти, в нього чомусь з'явились клієнти на міжнародні перекази. І я й досі користуюсь цим сервісом, він мені супер подобається. Там стандартний формат – це закинути банку свій український контракт, отримати на зворот контракт для міжнародного контрагента. Чомусь до нього ніколи не виникає питань в Фінмона і в валютного контролю.
І я спеціально не питаю, які комісії я плачу в банку на міжнародні платежі, щоб не шукати інших собі проблем на голову. Це один приклад. І інший приклад, який чомусь не злетів. Знову ж таки, я його не досліджував, це не наш проект, але була цілком цікава ідея сервісу для фрілансерів. Якщо я боюсь збрехати, здається, він називався Фейро чи Файро, якось так. І він був придуманий дуже класно, він передбачав, що якщо ти фрилансер, працюєш там, не знаю, як дизайнер, ти можеш в ньому виставляти рахунки, підтверджувати оплати, звітувати перед державою, але чогось не вистачило. Бо теоретично я був тим самим фрілансером, я мав би зацікавитись цим сервісом, і я ним користувався. Я був вдячний для щоквартальні нагадування, що треба заплатити податки. Але ідеально цей сервіс в потреби фрілансера не вписався. Тобто він рахунки присилав, оплати збирав, але це все ще було недостатньо для того, щоб фрілансери почали ним користуватись. Мабуть, саме тому він і зник з ринку. Ще один сервіс, який я хотів би, щоб з'явився, його зараз немає. Всі банки знають, що для фізичних осіб зараз за кордон по факту доступні не міжнародні перекази, а оплати за лікування і оплати за освіту. Правда? Це рівно дві речі, які Нацбанк дозволяє. І якби банк дивився на перекази не як на SWIFT для фізособи, а я оплачую за лікаря, то швидше за все банк наперед сказав би мені: Олеже, якщо ти платиш за онлайн-візит своїй мамі, це прям мій реальний кейс, то, по-перше, тобі потрібна довідка, яка підтверджує, що ви родичі. По-друге, тобі потрібна довідка, що цей лікар лікує саме твою маму, тому ось правильний формат інвойсу, за яким в нас не буде проблем, і все це можна сказати наперед, бо ви знаєте, що я буду платити за лікаря, і ви знаєте всі питання, які ви мені хочете задати через 3 кроки. Задайте одразу. Бо я кожного разу, коли підходить час платити, я думаю, блін, а яку довідку в мене цього разу попитають? От. І очевидно, що цей сервіс буде класним для оплати за лікування, він не буде ідеальним для освіти, я підозрюю, що там свій досвід, але це всього дві довідки, і банк, які два досвіди. Якщо банк зробить класний сервіс оплати лікування і оплати навчання, я підозрюю, що багато клієнтів будуть платити саме через них. І знову ж таки, коли ви цей платіжний сервіс створюєте, вам в ідеалі потрібно не бути. Якщо клієнт вас не помічає, він несвідомо, але дуже щасливо вами користується. В Україні є класні приклади непомітних сервісів. Я щоразу кайфую, коли я отримую посилку в Новій пошті, кажу, оплата додатком. Я не думав, що можна зробити сервіс зручнішим, ніж оплата тап-телефоном, але, виявляється, телефон можна з кишені не діставати. Або схожий сервіс є у Сільпо, або те, як зараз інтегрує оплату, в тому числі чайових experience від Моно. Оце приклади непомітної оплати, коли оплата розчиняється в корисному сервісі.
І це точно має бути наша рольова модель. На жаль, я не можу поки що знайти собі такого сервісу, наприклад, для збору оплати з учасників конференції. Ми теж проводимо івенти. Я впевнений, що те, що я зараз буду говорити, Кароліні відгукується. Як організатор концертів я хочу зібрати аудиторію. Я не хочу думати, хто платить карткою, хто платить від роботодавця. Я не хочу думати про віддачу первинних бухгалтерських документів для тих, хто платив від організації і так далі, і так далі. Є сервіси, які інтегрують частинки цього процесу, але я поки що не побачив одного сервісу, який закриє його повністю. На жаль, поки що ніхто не зробив процес збору оплати від відвідувачів непомітним, але це точно потенціал. Ну і останнє, як я вже й казав, цей зал дуже розумних людей, дуже фахових в фінансовій сфері. Ви аномалія. Більшість клієнтів, які вами користуються, вони сильно, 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 сильно менш фахові. Ви прям не уявляєте, наскільки вони фахові. Я нещодавно отримав таку суперкласну ілюстрацію. Ми співпрацювали з фондом «Повернись живим», ми допомагали їм зрозуміти мотиви, бар'єри благодійників, як зробити так, щоб вони більше робили внесків. І просто в рамках цього проєкту мені колеги розповіли фантастичний факт. Вони кажуть, що, звісно, дуже класно збирати збори на QR-код, от як ми тільки що буквально колеги з Приватбанку збирали. Але є нюанс. Якщо в трансляції на YouTube чи в телебаченні, крім QR-коду, показати 16-цифровий номер карти, кількість зборів підвищується. В цій країні все ще багато людей, які не знають, як платити QR-кодом, але вони в змозі олівцем на паперчик переписати 16 цифр, потім вписати їх в додаток і зробити переказ. І, наприклад, класні QR-коди без прив'язки, з прив'язкою до корпоративних рахунків, які не мають 16 цифр, фізично збирають менше коштів, тому що ви думаєте, що люди надто досвідчені. Ну, інший такий приклад у нас був з B2B. Ми знову ж таки робили невеличкий такий відкритий проект і думали, як можна підвищити рівень кредитування дрібним фермерам. І ми побачили, що, очевидно, більшість дрібних фермерів – це ФОПи. У них є прям спеціальна група для них, четверта. І вони не ведуть нормальну бухгалтерію, вони не звітують перед витратами. І тому, коли банк для кредитування каже, надайте нам, будь ласка, баланс, там, не знаю, рух коштів по рахунку чи щось таке, фермер не може. Бо держава створила умови, щоб він міг не вести бухгалтерію, він її не веде. І коли банк каже, доведи, він каже, все, я зрозумів, піду в кума позичу під 10% в валюті, але без цих дурних паперів. І в цього є рішення. Якщо ти банк, якщо ти хочеш кредитувати фермера, ну зроби йому за нього Бухгалтерську документацію. Тобі не складно, а фермеру буде приємно, він позичить в тебе гроші. Знову ж таки, це як приклад того, що ваші клієнти, навіть ті, які, здавалося б, мали бути фінансово освічені, бо він підприємець, вони все ще можуть знати дуже мало. І це потенціал для вас. Тому, ще раз, те, що я хочу підсумувати, платежів не існує, і закохати вашого клієнта в платіжну систему швидше за все не вийде. Бо клієнт буде любити послугу чи товар, яку він купує, він буде любити можливість і бути вдячний благодійникам збори, з яких він збирає. Ваша задача зробити цей, скажімо так, не зруйнувати цю любов і максимально інтегруватися в неї. А для цього, як я вже і казав, потрібно досліджувати шлях клієнта і що було з грошима до платіжного сервісу і після, бо саме так ви зрозумієте справжні потреби клієнта. Треба вписатися туди максимально непомітно і так зважати на компетенції клієнтів. Тому, якщо в цьому може бути потрібна допомога, звертайтесь, будемо раді допомогти. Це, в принципі, все, що я хотів вам розказати. Дякую.